Вони мені такий. Сейчас ми йдемо з Вованом гуляти, привітався. Привітно. І, короче, у нього є канал, як як ти підписав. Я підписав Вован 5 лайка. Вован 5 лайка. Да. Щось таке стрімне. Ваван чого? Ну ти придав, бо ну, я, короче, 5K, він, а я лайки. А він, короче, як сказати, е коли ти канал створив? Два дня назад. Два дня назад. И уже есть одно видео. Одно видео. Ну, пожалуйста. Как от меня, хоть у меня 13 подписчиков. Хотя бы подписчиков пять подпишитесь під, під, на него. И да, хорошо. Я буду очень вы подпишитесь. Теперь идет другая тема. Короче, у меня было 5 жовтня днюха. Я насобирал 250 гривен. Вот так. І на ці 250 гривень хочу купити сьогодні петарди. Мені сестра купить. <ривання> ну, пишіть на коментарі, зараз, ну не зараз, хоча б, б через час. Е Які ви хотіли, щоб я купив петарди. Ну, не дорогі прям. Наприклад, купити мені то, що ракету там. Іли <ривання> купити мені салютик, гномик. Сколько они стоят, там я не знаю. Напишите комментарии, пожалуйста. И куплю, короче, кошары первый. Потом уже четвертый куплю. И самую мощную петарду. А не, не сами не конечно. Ну, посмотрим, короче. Напишите в комментариях, пожалуйста. И ставьте лайки. Подписывайтесь на канал мой и Вован 5 лайков. Всем удачи. Всем пока.